Обговорити стратегії та обмінятися досвідом. У Хмельницькому відбулася міжнародна конференція на тему інноваційних економічних просторів. Представники з 11 регіонів країни говорили про роботу та розвиток індустріальних парків, технопарків та науково-технологічних хабів у своїх громадах.
Ми спостерігаємо в усіх регіонах і зацікавленість, і практичну реалізацію цього інструменту, як індустріальний парк. Тому сьогодні обговоримо деталі, нюанси, практичні приклади, які шляхи щодо подолання викликів, залучення резидентів, учасників до цих індустріальних парків.
Саме індустріальні парки стали робочим інструментом як для держави, так і для громад. До слова, лише з початку війни їх кількість в Україні зросла у восьмеро.
$1, вкладений в інфраструктуру індустріального парку, долучає додатково від 10 до 15 доларів зовнішніх інвестицій. Перше. Друге. Створення робочих місць. По статистиці ЮНІДО, 1 гектар території індустріального парку створює до 50 робочих місць в громаді. Третє. Місцеве ПДФО. Одна з умов входу будь-якого заводу чи учасника на території парку – це юридичне розміщення на території саме парку. Це прив'язано для того, щоб ПДФО йшло в місцевий бюджет. Щоб ви розуміли, на пустій ділянці там 30 гектарів, яка нічого не приносить, після заповнення 100% повністю ділянки в місцевий бюджет може находити до 30 мільйонів гривень ежерічно в ПДФО.
Не менший попит у цій сфері й на Хмельниччині. За останні роки їх кількість зросла вдвічі. Відтак потреба та результат від роботи таких потужностей чималі.
Ми в рамках нашого партнерського проекту швейцарсько-українського «Згуртованість та регіональний розвиток» досліджували індустріальні парки нашої області і побачили, що є кілька бар'єрів, які заважають розвиватися цим промисловим зонам. Перше – це відсутність інфраструктури, і друге – це, звісно, відсутність учасників. Тому сьогодні наш захід спрямований саме на те, як працювати і з інфраструктурою, і як залучати резидентів в індустріальні парки.
Ділиться своїм досвідом у створенні інноваційних просторів і Хмельницька громада, адже саме у нас розташовується один з найбільших індустріальних парків в країні розміром у понад 90 гектарів.
Ми сьогодні підводимо туди мережі, комунікації спільно з державою, залучаючи державне фінансування, 52 мільйони гривень минулого року було залучено від держави. Частково це наше співфінансування громади. Відповідно, я думаю, що ми в 2026 році будемо мати всі комунікації підведені. Це буде величезний майданчик, 91 гектар, куди ми зможемо залучати бізнес як внутрішній, так і зовнішнього інвестора.
Ба більше, усі учасники заходу переконані, за такими інноваційними облаштованими просторами майбутнє. Це стало більш помітно з початком повномасштабного вторгнення, бо ж йдеться не тільки про державну підтримку та інвестиції, але й про десятки робочих місць у громадах та розвитку невеликих міст.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.